Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. Я тут е, п'ю ранішній чайок свій. І сьогодні будемо з вами перевіряти силу клікбейту. Е, багато коментаторів пишуть мені, що ось, е, значить, для розкрутки свого каналу ви там вставляєте якесь відоме ім'я і е, значить, там шукаєте блог у нього і все, ти розкрутив канал. Ну, що ж, хочу вам сказати, що я в це вірю. І раджу всім, хто таке пише, зробіть, це ж дуже просто. Ти взяв відоме ім'я, там накинув лайна на вентилятор, і все, у тебе мільйони переглядів. Як ви побачите в заголовку, у мене буде тут не одне відоме ім'я, а багато. І, як казали в старому радянському фільмі, кльов повинен бути, ну просто там, що забудеш про все на світі. А, і я не знаю, тут повинні бути, ну якщо у мене тисячі іноді переглядів, тут повинні бути мільйони. Так що давайте перевіримо. А що ж таке клікбейт? Клікбейт – це коли у вас яскравий заголовок, і причому він є і в картинці, я так вважаю. Ну, у мене в картинці не буде, тому що пишуть, що просто заголовок. Значить, навіщо мені ще й заморачуватись на якусь обкладинку? Тому буде тільки в заголовку багато прізвищ. Але клікбейт ще і часто буває такий, що заголовок один, а в відео нічого цього немає. Ну, наприклад, блоха висадилась в космосі, а вам розповідають про те, що перед польотом не помили собаку, там білку і стрілку якусь. Отже, ну, я тут відійду від цього шаблону, я буду все-таки розповідати про тих людей і згадаю їх в своєму, в своєму відео, невеличкому, я думаю, і щось про них розповім. Отже, коли мені закидають, що я там е- використовую прізвища, їх там якось хейчу, або ну, там, щось про них погане розповідаю. Ну, так ті, про кого я розповідаю, вони роблять так само. І той самий Портніков, там, і Арестович, а, я не знаю, Гордон який-небудь, Невзоров. Вони просто беруть прізвища відомі. Ну, Гордон єдине, що просто з ними інтерв'ю робить в основному. А так вони просто так само розповідають про них, накидуючи там лайна. Портніков постійно там то Трампа він е- полоще, то Путіна, то європейських лідерів якихось. У нього постійно в заголовках це є. Ну, чому ж мені не робити так само? Я не розумію.
Бачите, вже скількох людей я тут згадав. Але сьогодні я хотів зробити такий, ну, більш, ну, не веселий, не знаю, гумористичний такий відхід. Порівняти нашого президента Зеленського з президентом Франції Макроном. Я випадково е, читав щось там про нього у Вікіпедії. Вікіпедія там може бути, звичайно, якась херня написана, але, в принципі, можна її використовувати. Так ось, е, давайте порівняємо взагалі нашого, нашого президента з французьким. Коли ми відкриємо Вікіпедію, почитаємо, що Еммануель Макрон, він виграв якийсь там конкурс з французької мови ще в дитинстві. Ну, треба віддати належне нашому президенту Зеленському. Він е, вивчив українську мову, е, коли став президентом, власне. Тобто, ну, я не, не кажу, що він її не вчив раніше, але він не, взагалі не спілкувався. І е, десь сорок два роки він зміг. Е, і це дуже добре. Е, це йому плюс великий. Наприклад, той самий Арестович, він не зміг. Намагався, великий дядя, але не зміг вивчити. Там писав пости навіть якісь, а потім сказав, все, я здаюсь, і мені воно це не потрібно. Далі цікавий момент, те, що Еммануель Макрон, він виграв якийсь конкурс музичний по грі на фортепіано. Ну, що сказати, ну, наш теж може, правда, не руками. А далі цікаво було, що Макрон закінчив багато престижних, багато, тобто там не один, е, навчальних закладів вищих. Тобто є дуже, дуже фаховим таким дипломатом. А, ну, е, Володимир Зеленський, як ми знаємо, <clears throat> закінчив юридичний факультет університету в Кривому Розі, де е, його батько був деканом. А сам він закінчив у статусі капітана команди клубу веселих та кмітливих. Ну, о, як би там не було, ну, не те, що, що він там зовсім без освіти. Теж непогано. Але е, є дуже добрий момент, мабуть, для когось, або ні, навіть я не знаю. Ну, коротше, е, дружина, дружина Зеленського, вона е, ровесниця, або там трохи молодша, я не знаю. А ось у Макрона Вона набагато, набагато старша за нього. І це от жирний мінус, мабуть, для Макрона. Хоча, як знати, я, я тут не скажу. А, <clears throat> ну, ось таке порівняння. Я думаю, для клікбейту мені, щоб перевірити цю теорію, значить, де тут будуть мільярдні або мільйонні хоча б перегляди, вистачить. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, обов'язково, знаєте, теж як, напишіть в коментарях свою думку. Можете, звичайно, і нічого не писати. Але дякую, що додивились до кінця. Далі будемо в наступних відео продовжити наші там аналітичні якісь спроби, прогнози і так далі. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і, е, що там ще? А, підтримати канал. Реквізити буду теж в опис додавати. Ну і до зустрічі в наступних відео.